Я лис, але я не можу грати з тобою. Я ще не приручений. Для мене ти просто маленький хлопчик, такий самий, як і 100 тисяч інших хлопчиків. І ти мені не потрібен, я тобі теж не потрібна. Для тебе я просто якась лисиця, така сама, як і 100 тисяч інших лисиць. Але якщо ти мене приручиш, моє життя немов сонцем засяє, твої кроки я впізнаватиму серед тисячі. Бо, почувши людські кроки, я втікаю, ховаюсь, а твоя хода покличе мене, наче музика. Я вийду до тебе. І ось подивись, там дозріває пшениця. Я не їм хліба, і пшеничні колосся мені нічого не говорять. І це сумно, але в тебе золоте волосся. Як буде чудово, якщо ти мене приручиш. Золота пшениця нагадуватиме мені тебе. Я полюблю шелест колосся на вітрі. Якщо тобі потрібен друг, приручи мене. Спочатку сядь он там, подалі, але мовчи. Слова лише заважають зрозуміти один одного. Але з кожним днем сідай трохи ближче і приходи краще завжди в один і той самий час. Ось, наприклад, якщо ти будеш приходити у четвертій, вже о третій я почуватиму себе щасливіше. Чим ближче до призначеного часу, тим ще щасливіше. А о четвертій я почну хвилюватися і турбуватися. Це обряд, який потрібно дотримуватись. Обряди – це щось таке, коли один день не схожий на всі інші дні, а одна година на всі інші години. Люди забули, що таке обряди. Ось, наприклад, у моїх мисливців є такий обряд. Кожного четверга вони танцюють з сільськими дівчатами. Який же це чудовий день, четверг. Я йду на прогулянку, заходжу аж до виноградника. Але якщо б вони танцювали, коли їм заманеться, я б не знав відпочинку. Мені треба йти. Я буду плакати за тобою, але мені добре. Згадай, що я казав про золоті колосся. І ось мій секрет. Він дуже простий. Зірки – лише серце, найголовнішого очима не побачиш. Люди забули цю просту істину, але ти не забувай. Пам'ятай, що ми не завжди відповідальні за тих, кого приручили. Прощавай.